Сьогодні поговоримо трішки про хворобу айтішника. Як ти думаєш, оця хвороба айтішника стосується лише працівників IT чи ні?
Ну, почнемо з того, що хвороба айтішника – це не є щось уніфіковане, чи там лікарі між собою, от кожен конкретно буде знати, що оце хвороба айтішника. Це таке збірне поняття, в яке входять просто такий набір симптомів, які дуже часто зустрічаються в людей цієї сфери.
Які симптоми? Давай одразу розбирати.
Ну, давай поділимо їх там на категорії. Перша категорія – це буде про тунельні синдроми. Тобто, у зв'язку з тим, що вони працюють з мишкою, не дуже гарно облаштовують свій домашній офіс, вони часто страждають на такі речі, як оніміння, затерпання кінцівок і біль шиї. Ну і, відповідно, от саме коли ми говоримо про затерпання або оніміння в кінцівках, там переважно в зап'ясті, це якраз і буде тунельний синдром. У зв'язку з тим, що пережимається судинно-нервовий пучок, і оскільки немає доброго кровопостачання і іннервації, ми будемо отримувати розлади чутливості. Там, другою категорією це будуть такі більш емоційні штуки, і це про тривожність і панічні розлади. Людина комунікує з меншою кількістю людей, бо вони працюють віддалено, а ми все ж таки соціальні, і нам це необхідно. Плюс вони можуть бути за психотипом таким, що їм більше і не потрібно комунікація, але ця ізольованість, вона буде приводити до цих думок, тривожності, хвилювань, ну, і як наслідок переростати в проблеми зі сном і формувати такий от спосіб життя, який не дуже комфортний для цих людей.
Ми з тобою зачепили тему тунельного синдрому. На твою думку, це вирок чи це дрібниці?
Ну, це не є така глобальна проблема, там, як серйозні захворювання по типу онкології. Ну, але це точно не дрібниця, тому що якщо цей процес він є постійний, тобто людина може фактично втратити чутливість на дуже довгий період часу або і зовсім. І іноді тунельний синдром єдиним рішенням є хірургічне втручання, тому треба це профілактувати як мінімум, щоб не затягувати.
Окей. На твою думку, як лікаря з трьома спеціалізаціями, <laughs> до чого взагалі може призвести отакий сидячий спосіб життя?
Ну, <laughs> до чого може призвести сидячий спосіб життя? До погіршення якості життя. Ну, тобто, нам, напевно, не подобається це режим праці, відпочинку, дозовані фізичні навантаження, бо це постійно щось треба робити для того, щоб себе почувати нормально. Ну, і якщо ми цього не робимо, як наслідок ми звертаємося до лікаря, приймаємо медикаменти, але чарівних ліків ніхто не видумав і не придумає. Все одно Активність буде вирішенням цієї проблеми.
Гарно. Гаразд, ми зачепили загалом емоційну складову працівників IT-сфери. До тебе як до психіатра, чи можеш ти вивести загалом якусь статистику, хто найчастіше звертається?
Хто найчастіше звертається?
Так, з якої сфери?
Ну, якщо брати тривожність, там панічні атаки і розлади сну, то статистики в мене немає, але з персонального такого спостереження, IT-сфера, вона буде десь на 80% переважати. Тобто пацієнти будуть звідти.
Ну, це досить багато.
А загалом, от, якщо, наприклад, людина не ну, їй все одно подобається її спосіб життя, та вона не дуже хоче коригувати, та ми не хочемо там ходити в спортзал, ми не хочемо їсти суперздорову їжу, але ми хочемо, щоб в нас там не боліли руки, не боліла спина. Загалом, які тоді рішення дає медицина для людей, які, ну, не хочуть сильно коригувати свій спосіб життя? Але мені подобається, що я айтішник, я хочу далі сидіти за своїм комп'ютером і от мати там, не знаю, здорову спину, може якісь спеціалізовані крісла, меблі, не знаю.
Ну, обов'язково ергономіка, тобто там вдома все облаштувати так, щоб це було максимально комфортно і здорово. Це обов'язково вона має бути. Це знову ж таки про спосіб життя, про те, наскільки ти себе цінуєш і любиш, окрім тої роботи, яку ти там виконуєш.
Угу.
І це важливо не тільки в домашньому офісі, взагалі на будь-якій роботі, наскільки комфортне наше робоче місце. Але треба розуміти, що якщо я не профілактую ці моменти, я знаю, що це моя професійна шкідливість. Якщо я її не профілактую, я виконую це свідомо. Звісно, коли є загострення, больовий синдром, вже ці порушення чутливості, там мене вже якось ці м'язи сковують, або я вже не сплю третю ніч, то мені все одно, я звертаюся до лікаря, лікар має на це рішення зняти цей вже такий умовний гострий стан. Але знову ж таки, це симптоматична терапія. Ти приймаєш ці ліки, там, чи працюєш з фізичним терапевтом, і тобі стає краще. Але треба розуміти, що це тимчасовий ефект. Що все одно тобі прийдеться працювати. А якщо ні, тоді тебе чекають такі періодичні підліковування в лікарні, і це не буде профілактика. Рано чи пізно ці ліки будуть давати побічні дії. Тобто ти будеш отримувати додаткову якусь супутню патологію. І знову ж таки про якість життя. Чи готовий ти до цього?
А от якщо казати досить коротко, яка має бути профілактика, до прикладу, опорно-рухового апарату?
Профілактика опорно-рухового апарату – це є фізичні дозовані навантаження. На даний момент це навіть дозовані фізичні навантаження під контролем фахівця. Тобто зараз ми стикнулися з тим, що багато людей працює в залі самостійно і можуть собі нашкодити. І замість того, щоб потім мати якийсь відновний період, ну, в силу того, що вони не є компетентними в цьому питанні, замість того, щоб мати якийсь відновний період, або зменшити навантаження, або навпаки зовсім дати собі спокій, йдуть такі десь не зовсім коректні дії призводять до не зовсім добрих наслідків.
Наскільки ми знаємо, то твоя команда реабілітації якраз займається такими кейсами, правильно?
Так, ми зараз якраз займаємося переважно м'язоскелетним болем і якраз цими профілактикою цього способу життя, коли ми маємо домашній офіс, це фактично наша робота.
І ми з Христиною ще маємо таку інсайдерську інформацію про те, що ви готуєте типу, якийсь такий міні-курс про те, як можна облаштувати своє робоче місце загалом працівникам, ті, які працюють з дому, і такі вправи на зміцнення опорно-рухового апарату. Правда?
Ну, це правда, тому що коли приходить вже достатня кількість пацієнтів, ви стикаєтеся з якимись запитами, які постійно повторюються, і з тим, звідки береться ця проблема. І ми вирішили, що буде корисно, якщо ми зробимо якісь такі уніфіковані рекомендації, які можна загально людям використовувати, а вже якщо є якісь особливості, тоді необхідно все ж таки індивідуальний огляд і робота з фахівцем.
Так що чекаємо, чекаємо цих матеріалів.
Так. Всі записуємося, скоро буде марафон здорової спини від Христини. Тільки сьогодні 199 гривень.
Від Христини і команди, знаєш.
А от насправді, як зрозуміти, що є таким конкретним маркером, що от вже оця хвороба до тебе постукала в твої двері? Знаєш, як то кажуть, з'єднай палець дотулися, перекрутись <laughs> на чотирьох пальцях, і якщо ти це зробив, то це там сигналізує, що організм молодий. Ти таке не бачила в інстаграмі часто? Як перевірити, що твій організм ще молодий? Треба тако з ногою там присісти, перекрутитися і тримати баланс. І якщо ти все зробив, то типа ок.
На жаль, я не проінформована про такі чудо-засіб. Але я надолужу це питання. Я думаю, ну це, напевно, буде суб'єктивна думка, але що такими червоними прапорцями, напевно, є вже біль. Біль – це завжди сигнал про те, що щось не так.
Угу.
Ну, тобто там питання знеболювати чи не знеболювати, профілактувати вправами чи вже медикаментами, це вже на думку, на рішення фахівців і саме людини, але ну, має бути присутній цей фактор – біль.
А от я насправді ще теж чула, не знаю, як правильно українською, холка.
Ага, я знаю, про що ти говориш. Це про такий валик в ділянці шиї.
Угу.
На сьогоднішній день він по дослідженнях, він не несе, в принципі, цей валик якогось загрози життю, точно не призводить до оніміння кінцівок, болю в шиї, мігрени чи чогось такого.
Угу.
Він є більше естетичним дефектом, і якщо зробити МРТ, то ми побачимо, що це підшкірна жирова клітковина. Тому це той момент, коли вправи і масаж <laughs> можуть мати місце для того, щоб, в принципі, позбутися цього дефекту.
О!
Ну і звісно, що якщо він вже об'ємний, він буде давати все ж таки дискомфорт. Ну і в об'ємі рухів, тобто дискомфорт буде. Ну, але якихось таких речей, як раніше до нього приписували, на нього все там списували, точно не.
Але по суті це про те, що ти, типу, отак от з комп'ютером, та? Чи це не через то?
Ну, так, це про погану осанку, коли ти сидиш і фактично видозмінюєш свою поставу, про порушення постави.
Угу. Угу. Угу.